Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про стартовий набір настільної рольової гри Warhammer сорок тисяч Imperium Maledictum. Warhammer сорок тисяч Imperium Maledictum – це настільна рольова гра від видавництва Cubicle сім про похмурі часи сорок першого тисячоліття. Imperium Maledictum використовує знайому, але вдосконалену систему ді сто, щоб залучити гравців до історії інтриг, зрад та змов. Гравці беруть на себе роль імперських адептів та громадян, завербованих могутнім покровителем. Ці впливові фігури використовують спеціальних агентів поза звичним ланцюгом командування для виконання похмурих та небезпечних місій, просуваючи свої, часто незбагненні інтереси. Щоб досягти успіху, гравці повинні прокласти собі шлях крізь складну мережу конкуруючих фракцій, що населяють імперіум. Вони повинні орієнтуватися в царстві, де звинувачення може бути таким же смертельним, як будь-який болтер, проникаючи в глибини найсмертоносніших вуликів та долаючи часто набагато підступніші загрози, що прикрашають двори високородних. Дії гри відбуваються у славному корумпованому секторі Махаріан, де розташовано безліч світів, з яких можна розпочати чергове моторошне розслідування. У стартовий набір входить шість попередньо згенерованих персонажів, книга пригоди Палаючий Серафим, книга сеттинга Рокард, путівник по вулику, довідкові аркуші з правилами, жетони для відстеження важливих ресурсів, набір десятигранних кубиків. За кого ми будемо грати у цьому темному майбутньому? У нас є шість персонажів на вибір. Сестра Хельза Скорн, жриця, фанатичка, церковниця, шпигун та розвідник Ідолон, такий собі міський асасин, бюрократ Вілкус Гарн, знає, як шукати інформацію в адміністративних колах пекла, псайкер Ріта фон Март, чаклунка і носій телепатичних здібностей, техножрець Кассіум Калібус, кіборг-механік, та солдатка Каллі Танерін, чисто вояка без зайвих слів. Персонажі пророблені добре. Є короткий опис, є передісторія, поширені цитати героя, є варіанти зв'язків з іншими персонажами гравців, спорядження, таланти, секрети, характеристики та навіть особисті таємні цілі. Персонажі відчуваються по-різному і справді пропонують унікальний підхід до гри. Кожний герой по факту є представником своєї фракції також, тому техножерцю буде легше комунікувати з Адептус Механікус, а бюрократ буде відчувати себе як риба у воді серед офісів Адептуса Адміністрорума. Тобто герої не лише мають якісь тематичні здібності, вони й відчуваються як функціональні елементи великого імперського механізму. Поговоримо коротко про саму пригоду. Обережно! Єретичні детективні спойлери. Інквізитор Халікарн доручає персонажам оглянути місце релігійного дива – вибух кислотного рафінувального заводу у вулику Рокард. Вони мають перевірити, чи є цей інцидент знаком справжнього святого імперіуму, чи це цілком звичайна подія. Якщо святий присутній, вони повинні знайти цю людину та передати її Адептус Міністорорум.
В іншому випадку вони повинні знайти правду та усунути будь-яких потенційних єретиків. Розслідування показує, що ситуація дивніша, ніж здається. Хтось, озброєний незвичайною зброєю, здійснив дивовижний подвиг, але, ймовірно, згодом став жертвою місцевої банди. Подальше розслідування виявляє зловісні зв'язки між єретиками, місцевою бандою інфракціоністів та новим відгалуженням імперського креду, яке має натяки на єресь. Після зустрічі з керівництвом вулика та пред'явлення їхніх доказів, персонажі протистоять культу хаосу, який є джерелом цієї таємниці. Сама пригода представляє собою повноцінне розслідування. У першому акті гравці будуть рятувати місцевого агента і по сумісництву гіда по місту. Його взяли в полон бандити і просто так не захочуть віддавати. Перша тренувальна бойовка грамотно показує гравцям усі основні правила гри. Далі йде обстеження місця катастрофи та збір доказів. Тут є і взаємодія з різними верствами населення, як то корумповані поліцейські та прості робітники, кожна сторона представляє своє уявлення про події. У другому акті агенти вивчають документи загиблого детектива, дізнаються про викрадення людей на залізничних станціях, а також виходять на іншу кримінальну банду, яку хтось хоче підставити та зробити цапом відбувайлом. Третій акт стає неочікуваною зміною настрою гри, тому що покровитель викликає агентів на засідання до губернатора планети. Там вони та інші представники головних фракцій міста будуть представляти свої докази і теорії стосовно катастрофи. Епізод цікавий тим, що вже тут, маючи достатньо доказів і клепки в голові, агенти можуть викрити головного злодія кампанії. Базуючись на аргументах гравців, губернатор може винести один з чотирьох вердиктів. Від себе скажу, епізод дуже цікавий та багатий на наратив. Давно я не бачив подібних дискусійних епізодів в рамках розслідування. Четвертий акт завершальний. Гравці проникають в катакомби церкви, знаходять єретичну експериментальну лабораторію та повинні перемогти демонів та інших злочинців. Поговоримо про правила гри. Попередньо я знав, що гра буде схожа на Dark Heresy та використовує подібну механіку D сто, але на ділі виявилося трохи менш весело. По замовчуванню перевірка здійснюється по показнику характеристики, наприклад, інтелект. Якщо у героя є навичка прокачана, то це значення буде вище, наприклад, знання. Якщо є ще й спеціалізація у навичці, то, то ще вище, наприклад, теологія. Кожна перевірка супроводжується кидком кубиків D сто з метою вкластися у наявне значення навички гравця. Тобто, якщо у вас атлетика тридцять, то ми хочемо наролити менше тридцяти. Але тут одразу впливає на поверхню головний прикол Imperium Maledictum, який тягнеться ще з Dark Heresy та Fantasy Roleplaying. Градація успіху. Якщо коротко і простими словами, чим менше число ви ролите відносно вашої навички, тим більший успіх.
Наприклад, при атлетиці тридцять я отримаю нуль успіхів, якщо на ролю тридцять, один успіх при двадцяти, два успіха при десяти і три успіха при менше десяти. Інакше кажучи, віднімаємо від навички результат кидка і буде показник успіху. Логічно продовжуючи цю ідею, у вас можуть бути негативні успіхи, мінус один, два і так далі. Якщо вам мало було чотири позитивних і чотири негативних градацій успіху, ось вам ще модифікатори. Є переваги і перешкоди. І це не просто жбурни двічі, обери кращий або гірший варіант. Це жбурни де сто і реверсне значення. Викинувши дев'яносто один з перевагою, гравець може перетворити кидок на дев'ятнадцять і навпаки. А ще тут є модифікатори складності тесту, плюс десять, плюс тридцять або мінус десять, мінус двадцять. А ще є критичні значення. Коли випадають дублі на кубах, то це або критичний успіх, або критичний провал. Привіт, Дельта Грін. Warhammer – це та гра, де у вас буквально може бути плюс нуль успіхів або мінус нуль успіхів. Плюс-мінус нуль, Карл! Окремо відзначу, що у героїв можуть бути таланти і здібності, які додають бонусні успіхи в тих чи інших сферах. У гравців є метавалюта – доля. За долю можна переролити тест, додати плюс один успіх до кидка, перехопити ініціативу, ігнорувати критичне поранення або зняти кондицію. Один пункт долі можна назавжди спалити, щоб уникнути всього пошкодження від атаки або автоматично крит успіх отримати. Бойовка працює по тим самим правилам. У гравців є одна звичайна дія та дія переміщення. Дій купа, все перечисляти не буду, ось вам картинка. Але відзначу, що у бойовці дуже важливу роль відіграє бойова домінація – superiority. Якщо герої підготуються до майбутнього бою, дізнаються про своїх ворогів, локацію та інші нюанси, вони можуть заробити аж до трьох пунктів домінації. Кожний пункт дає автоматичний бонусний успіх до перевірки у раунді. Сама ідея досить незвична. З однієї сторони гравцям дається сильна перевага. Уявіть, що ви в кожному раунді маєте плюс три успіха халявних. З іншої, таким чином демонструється елітність агентів над звичайними бандитами. І якщо раптом бандити почнуть вводити свої якісь фактори в гру, то ця домінація буде втрачатися. В бою діють бойові зони. Атаки наносять пошкодження, які можуть перерости в критичні травми. Зауважу, що навіть надавши хірургічну допомогу пацієнту, травма зникне і загоїться лише через тридцять плюс два до десять днів, що досить довго, тож будьте готові всю пригоду зі штрафом проходити. Окремо є також псайкерська магія. Ну, куди ж без неї в Вархаммері. Якщо коротко, кастування заклять накопичує заряди варпу. Якщо їх буде забагато в кінці ходу, станеться варп втручання і мікрокатастрофа. Є опція знижувати тиск варпу, щоб не стало гірше. Ігромеханічно нагадує гру за вогняного чаклуна у відеогрі Warhammer Vermintide. Хто знає, той знає.
Останньою книгою є сеттинговий путівник по вулику Рокард. Опис локацій, районів, таблиці випадкових сутичок, фракції та дворянські сім'ї. Уся необхідна інформація для того, щоб оживити місто Рокард і збільшити проходження пригоди як мінімум вдвічі. От і весь стартовий набір. Перейдемо до висновків. Стартовий набір справді знайомить нас з детективним варіантом гри у темному майбутньому Вахі. Відчувається інший стиль гри. Пригода насичена важким вибором та елементами розслідування, баланс боїв та соціалки є. Сам вулик, місто, розписаний досить непогано, окремою книжкою повноцінною. Відверто кажучи, реально незвично грати у детективний Вархаммер без тестостерону та натовпу єретиків. Система більш-менш зрозуміла, бо це кидок Д сто проти своєї навички. Персонажі достатньо колоритні та різні, плюс кожному є місце в сюжеті пригоди, що досить неочікувано, бо зазвичай соціальні персонажі у стартерах нікому не потрібні. Сюжет інтригуючий, є де розкласти декілька хибних зачіпок, а також можливості відіграти тих чи інших персонажів, які не захочуть кооперуватися з гравцями. Хотілося б побачити кращу структуру тексту і верстки, бо це просто полотно фактів і різних термінів. Але, звичайно, недоліків тут теж вистачає. Відсутні хоч якісь мапи локації. Сиди, бляха, і вигадуй, які можуть бути зони в пивнушці чи гаражах бандитів. Це вже третій стартер по Вархаммеру від Cubicle сім з такою фігньою. Ну як так можна? Характеристики ворогів зібрані в кінці книги, але бляха навіть там розкидані як-небудь. Спочатку статблок бандита, потім фінального боса, потім губернатора чогось, ніби з ним хтось буде битися взагалі. І десь там, біля статблока громадянина, є характеристика ватажка бандитів. Ну дуже зручно в одному бою гортати туди-сюди книгу між бандосом і лідером. Ну розкладіть ви їх або по сюжету, або по алфавіту, або роздрукуйте карточками. Ну не важко ж. Щодо сюжету у мене серйозних питань нема, але автори напхали якусь безмежну кількість перевірок на квадратний сантиметр. І це той поганий приклад побудови детективної пригоди, коли провальна перевірка заводить вас або в глухий кут, або забирає у вас можливість отримати цінну сюжетну інформацію. Наприклад, якщо персонаж пропонує підкупити місцевого поліцая біля місця розслідування, то йому треба пройти тест. У разі успіху поліцей дозволить їм пройти за сто солярів за кожного агента. Але якщо тест провальний, поліцей вмить перестане бути корумпованим і вдарить персонажем гравця своїм шоковим молотом та ігноруватиме будь-які подальші спроби спілкуватися з ним. Ну що за крайність? Поліцей Шрёдінгера у квантовій суперпозиції. І корумпований, і чесний одночасно, доки не кинуться кубики. Правила – це окрема історія. Здавалося б, проста механіка Д сто, але конська градація успіхів і провалів змусить ваш кавун кипіти.
Вам не просто треба придумати наслідки успіху чи провалу, а ще й додаткові варіації описати. У багатьох іграх є справді хороший підхід, типу критичний провал, провал з частковим успіхом, успіх з наслідками та критичний успіх. Але тут, бляха, вісім варіантів. Ідеально, добре з бонусом, просто добре, добре з наслідками, провал з бонусом, просто провал, провал з наслідками та максимально всратий провал. Я чесно хз, яку треба мати уяву новачку-ведучому, щоб все це генерувати на ходу. Окрім того, в бою ця вся парафія стає ще важче. Ну бо ви просто промахнулися на мінус три успіху, як це обіграти, неясно. З позитивними успіхами ще зрозуміло, бо це буквально пошкодження. Але з негативними, ну, якась клоунада виходить. Про фізичне наповнення набору у мене вже немає сил жалітись. Видавник тупо не доклав у коробку листок з закляттями псайкера та листок покровителя. Жетони долі, укриттів та домінації ще можна зрозуміти, а от що це за мікропіпки, я хз. Ну і один набір кубиків D сто на цілий стартер – це сором. Поставити сім різних кубів для D двадцять систем ми можемо, а поставити хоча б чотири пари кубиків D сто не можемо. Мені важко сказати щодо рекомендації е, цього набору. Я очікував супер полегшеної версії Dark Heresy, але по факту мозок працював як механічний годинник. В поганому розумінні. З однієї сторони, гра ніфіга не легка і грати в неї проблематично. З іншої сторони, та ж Dark Heresy вже давно закинута і не підтримується, тому новий контент буде лише з лінійки Imperium Maledictum. Чи варто кидати Dark Heresy або взагалі починати своє знайомство з Warhammer'ом через стартовий набір Imperium Maledictum від видавництва Cubicle сім вирішувати лише вам. Електронний варіант, певно, буде кращим і вигіднішим, ніж фізичний. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!